Іскусственным інтелектом править сатана. Сатана не хоче, щоб люди познали істинне Слово Боже, щоб люди спаслися. Але лише ви ізбираєте, якою інформацією ви наповняєтеся. Цією інформацією, яка переповнена іскусственным інтелектом, від якої люди просто тупіють. Чи істинне Слово Боже, яке приносить радость, свободу від немощу, болезню. Перейдя у церков, я освободилася від усіх залежностей. Тому приглашаю і вас у місію Слово Боже. Вся історія повторяється, як у раю Адама із Євою. Дерево життя або дерево познань ізбираєте лише ви, або Бог, або сатана, або істина, або ложь іскусственного інтелекта. Дорогі любі, даже мільйонери Ілон Маск побоюються, що прийде якийсь іний Бог і замінить їх, тому що вони тепер боги чувствуються. Але вони не хочуть Богу служити, тому служімо ми Богу та поклоняємося Йому.